Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Touran один і шість T D I з міста Переяслава на чистку всієї системи екології. Так, трішки розібрав автомобіль. Зараз він перед цим працював на витяжці, є сморід, сажевий на місці, вихлопна труба чиста, не чорна. Нагадаю, якщо чорна вихлопна труба, це прогорів сажевий фільтр від неправильної роботи двигуна. Тобто, <clears throat> якщо двигун працює неправильно, тоді згорають і сажеві фільтра. А так, вся екологія, вся система екології, Е Г Р, сажевий фільтр, турбіна і все інше розраховано на цих двигунах сімсот-вісімсот тисяч. Прогорівший сажевий фільтр, автомобіль має несправності. Має несправності, потрібно ремонтувати, а не вирізати екологію, тобто сажевий фільтр і глушити Е Г Р. Краще не буде. Так, перейдемо до, до, до двигуна. Мені потрібно, щоб під'єднати апарат, дещо розібрати. Ось на прикладі індикатор забрудненості. Як він виглядає. Так, магістралька. І що там робиться? Космос. Як завжди, космос. Для під'єднання апарату мені обов'язково потрібно викрутити свічки накалювання, щоб прочистити камеру згорання і клапана. Але ніяк не всю систему, тобто сажевий фільтр, гарячу частину турбіни, Е Г Р, який знаходиться ззаді двигуна, магістралі його, впускний колектор, цю трубку, цей індикатор забрудненості, дросель. Через е, колодці свічок накалювання таке не вичиститься, максимум камера згорання. І все. Ось такі дренажки під'єдную до автомобіля, вкручуються і буде робитись чистка. Але деталі підключення апарату, звісно, це технологія, яку не розголошую. Зараз буду зливати оливу. Теж потрібно злити оливу. Після чистки замінювати її не потрібно, тому що масляна система не чиститься. І олива заливається стара, на якій приїхала. В автомобілі присутні часті регенерації.
Без цього ніяк. Буду відновлювати всю систему екології, щоб були заводські регенерації по місту триста плюс, по трасі до восьмисот, а то й більше. Євро п'ята екологія. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Чорний асфальт, як завжди, випадає. Без цього ніяк. Роблю сразу в два етапи: сажомасляні відкладення і в сажовому фільтрі зола. Асфальт є добрячий. А також подивимося на фільтр-сітку, що знаходиться під склом. Що там понасипало. Довго виходить асфальт, ніяк не припиняється, все чорне і чорне. Навіть за межі фільтра виходить чорна пінка. У фільтрі знаходиться також ще один фільтр. Ось на прикладі тут закінчується сітка фільтр, а далі йде фільтр. Відповідаю на коментар, куди дівається ця вся чорна, е, чорні відходи, фільтруються в цій бочці, відстійник, і вже тече, теч, е, чистенька мильна водичка в каналізацію. Стан цієї води рівноцільний від посудомиючої машинки або від пральної. Ніяка оця вся чорна нечисть не йде в каналізацію. Бережемо екологію не тільки в автомобілі, а також навколишню. Так, чистка завершена. Невелика екскурсія по деталям, які можна подивитися, як вони відмилися. Індикатор забрудненості. Сам дросель там, я кажу, магістраль з єгіра, сам єгір, теплообмінник, все там відмилось. І вже можна бачити, в якому стані дросель. Вже видно алюміній, десь там трохи чорного, але це вже не біда. Так. Так, так, так. І свічки накалювання обов'язково керамічною пастою змащую, щоб викрутились через сто п'ятдесят тисяч, коли автомобіль приїде знов на чистку.
Так, ось що повисипало на останній стадії очистки системи екології. Скажу в двох словах. Сажевий фільтр чиститься правильно, отакі всі залишки не пропустять через сажевий. Тобто через вихлопну трубу вони не пролізуть. Своя технологія, як чиститься система екологія, екології. Ніяк не через свічки накалювання теж не пройде дана багнюка. Форсунки так собі не очень. Мінялися, мінялися, тому що автомобіль працював неправильно. Неправильно по тепловому режиму це раз, і форсунки вийшли з строя. Але на цих можна ще поїздити. Так, перевіряю систему екології. На холостих нуль, на обертах десь приблизно до десяти. Під'єдную датчик диференційного, дивлюсь на поз-, на показники. Так, з такими показниками автомобіль проїхався. Приїхав до мене в п'ятдесят два кілометри від останньої регенерації. Е, власник доповідає, що зранку на холостих був тиск одинадцять. Це теж багато для цих двигунів. Зараз маємо нуль і на обертах чотирнадцять. Ну, по факту десь десять. п'ять гектопаскалів проблему не зроблять. Так, по комп'ютерній провірці все в нормі. Зауважень немає, помилок немає. А по фізичній провірці зараз ще провірю. Так, залив автомобіля було вісімдесят один грам. Зараз уже немає. Як комп'ютерно, так і фізично. Отак. І так, висновок по автомобілю. Все працює, але є деякі зауваження, невеличкі, мелоч, це таке. Надаю гарантійний лист на такий автомобіль. Наступна чистка на чотириста двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. В автомобілі зараз двісті сімдесят п'ять. Дата, підпис і несправності, які є на зворотній частині. Навіть надаю гаранті-, гарантію на такий клапан Е Г Р. В даному автомобілі він оригінальний. Перекалібрував клапан Е Г Р, змастив півмісяць, щоб не клинив, перевірив мембрану, все працює. І він буде разом з автомобілем працювати на чотириста двадцять п'ять тисяч.
По технічним характеристикам даного авто власнику авто доповів, все в розгорнутому виді і в документальному. Всім гарного дня, вечора, до побачення.